А так він виглядає всередині. Дійсно дуже нагадує мох. На смак як бисквіт, ніжний, м'який. Рекомендую. Готуйте, смакуйте та будьте здорові! Ось так виглядає зелений мох. Зараз я одну розламаю і покажу вам, який у розрізі. Такий цікавенький десертик, швидкий. Це верх, а це низ. Дуже схожий на мох. Зараз включаю мікрохвильовку на 2,5 хвилинки. І далі я вам покажу кінцевий результат, що з того вийшло. Сьогодні хочу показати вам один такий цікавий рецепт, який я час від часу роблю для прикрас на бисквіти, маленькі такі тортики, на будь-які випічки. Це називається зелений мох. Для цього мені потрібно одно яйце, розпушувач, борошно, цукор і ось такий зелений краситель. Ви можете взяти будь-якого кольору, це не принципово.